Виїжджаємо з вулиці Електроапаратної через Рівненську до проспекту Відродження. Зараз у нас дорога із однією смугою для руху в кожному напрямку. Відповідно до пункту 10.4 ПДР займаємо крайнє праве положення, готуючись до повороту праворуч. Вмикаємо відповідний показчик повороту. Після вімкнення зеленого світлофору розпочинаємо рух. Згідно з пунктом 10.5 ПДР, поворот праворуч обов'язково виконуємо в крайню праву смугу перехрещуваної дороги. Тільки після цього перемикаємо поворотник на лівий і відразу перестроюємось в другу смугу, з якої будемо робити поворот. Бачимо, що за нами вже зібралася ціла черга авто, які теж повертатимуть ліворуч. Чекаємо, поки нам загориться додаткова секція. Зараз горить лише основний зелений із стрілкою прямо, що дозволяє рух авто з першої смуги. Зверніть увагу, на авто попереду встановлено правильний розпізнавальний знак 70, який обов'язково має бути, якщо водій має стаж до 2 років. Розпочинаємо рух. Згідно з пунктом 10.5 ПДР, поворот ліворуч можна робити в будь-яку смугу. Ми ж займаємо другу, бо далі в першій правій часто є маршрутки або припарковані авто. Дотримуйтесь ПДР на дорозі.